Сьогодні приготую неймовірний грушевий пиріг з тістом філо. Для начинки візьму три стиглих груші, поріжу на тонкі слайси. До балансу смаку додам одне яблуко, теж нарізаю його тонкими слайсами. Ще нам знадобиться вершкове масло, його потрібно розтопити. Тісто філо я розморозила при кімнатній температурі десь хвилин п'ятнадцять. Тісто філо дуже тоненьке, тому з ним потрібно одразу працювати, щоб воно не пересихало. Змазую кожен лист вершковим маслом. Форму я також змастила вершковим маслом та починаю складати пиріг. Спочатку складаю ось так в гармошку, потім завертаю це все в круг. Це буде серединка нашого пирога. Потім змащую другий лист вершковим маслом і також складаю це все в гармошку та викладаю навколо центру. Так я роблю до тих пір, поки не заповниться уся форма тістом. Заповнила форму тістом, тепер буду викладати начинку. Грушу та яблуко змішую разом, додаю цукор три столових ложки, перемішую. До начинки додаю одну столову ложку крахмалю і також все перемішую. Потім в кожну складочку треба заповнити начинку. Розподіляю груші та яблука по всьому тісту. Потім розбиваю одне яйце та взбиваю його блендером.
Заливаю пиріг та ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів, буквально на хвилин двадцять п'ять, дивіться по своїй духовці. Бачите, яка вийшла скоринка зверху. Готовий пиріг я достаю, трішечки даю йому вистигнути та розрізаю на порції. Подивіться, який він гарний в розрізі. А тепер можна заварювати чай та смакувати грушевий пиріг. Дякую вам всім за перегляд. Побачимось в наступних відео.